В горах високих, де сніг, як пух, троль мчить униз, сміється вух-вух, сальто й стрибки, мов веселий птах, кричить: «Я лечу», аж луна в горах. Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря. Лісова доріжка, дзвінок, дзінь-дзінь, квіти сміхаються, вітер синь-синь, пташки поруч з тролем летять гуртом, а білки сміються і крутять хвостом. Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря. Дракон фіолетовий несе крізь хмари, сонце в обіймах, сміх вітру яскравий, вони кружляють, мов листя в саду, троль махає феї, я вже йду. Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря. На листі скейті він мчить, як вітер, місяць сміється крізь золоті квіти, лячки сяють, лисиця в танку, троль кричить: я до тебе біжу навздогонку. Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря. Хвиля підносить, мов у казках, чайки співають в небесних хмарах, дельфіни сміються, акули теж, море вітає, ну що побіжиш? Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря.
Мотоцикл з овочами, мотоцикл гуде, овочі стрибають, зайчики з поля лапками махають. Ліс радіє, чути сміх і спів, троль мчить уперед, бо дуже спішив. Сім поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря. Сонце сідає, зорі горять, троль пригадав її ніжний сміх і погляд. Він шепоче тихо в вечірній тиші. Завтра зустрінемось, ти ж мене чуєш. Фінальний приспів поїздок для феї, гей-гей-гей. Серце троля знайде свій шлях, швидший за всіх. Через сніг, крізь небо, крізь ліс і моря, все для феї, що в серці горить, як зоря.